І окремо, окремо, ви ще точно не бачили, бокові судді, можливо, ви не бачили. Це результати роботи. Результати роботи це прямий умисел до е, 111, яку, на яку в клопотанні посилається прокурор. Е, Ну, раджу дуже уважно почитати, унікальні операції в відкритому доступі. Ці всі операції підтверджуються. І ми будемо їх потім заявляти. Повністю є скрини. Кожна ця операція заскрінена на сайті управління СБУ в Харківській області. от ну, пакет такі документів, просто взяли витрушку. Ну, все, все було в відкритому доступі. Це тільки відкриті операції. Це одна третина результатів всієї України за перші 4 місяці війни зроблено харківським управлінням СБУ. Це не тільки третина СБУ результатів, а третина результатів всієї України: поліції, там, ДБР, НАБУ і так далі. Оце зробило одне моє розбомлене управління під моїм керівництвом. Ну, звісно, вони кажуть, що це не заслуга Дудіна, ці результати. У мене питання: малюк за рік свого керування не зміг досягти оцих результатів. Унікальні операції. Унікальні операції з ключових е близько тисячі е затриманих осіб, навідників, колаборантів, е агентури і так далі. Російська агентура фактично е перестала існувати в Україні. Перший був затриманий, перший військовослужбовець був затриманий співробітниками СБУ 24-го. Перший військовослужбовець в цій війні, моїми співробітниками був затриманий, ну, їх два було, На кліцевій. Ще ну, ну, не було ще полонених, в мене вже були полонені, це перше. Перший військовий льотчик, той Крішопа, якого по марафону щастя крутять, ну, він затриманий мною, ну, не мною особисто моїм управлінням. І допитаний, і відкрите кримінальне провадження. Перша дитина, яку росіяни. Завербували і використовували дітей, як, до речі, совєти використовували дітей під час Другої світової війни. Перша дитина, яка працювала на Росію шляхом відеоігартами і так далі. Заблоковка п'яти аеропортів України 23 го вечором у зв'язку з тим, що Російський десант почав погрузку. Це ну, до Умоску до цього. Передача Збройним силам України, як потім через місяць виявиться після вже передачі. Передача 83 танкових нових двигунів і 20 вагонів запчастин командуючу логістики ЗСУ генералу Гуляку. Ця вся історія лежала просто в е, гаражах приватних, а через місяць виявилося, що це були речдоки. Правда, ну, речдоки чому чудово підходили до російських танків Т-72. У нас на той час на озброєнні не стояло. Е, разом з тим, ну, ми почали піднімати наші Т-72 і їх поставили. Це фактично три танкові батальйони. Тільки з управління СБУ в Харківській області дало змогу поставити у війська. Це мені інкоменують державну зраду. Кожен день щоденно 30 тонн хліба. Харківське управління безкоштовно роздавало, випікало і роздавало 30 тонн хліба. Просто виїжджали і в метро, роздавали, в магазинах ставили безкоштовно одна буханка в руки. 700 тонн хліб, о, 700 тонн гуманітарних вантажів. Поки дехто е, там собі в офісі нові машини з гуманітарки вирував, то ми 700 тонн завозили, щоб людей кормити. Я вам так по власне за власним опитом скажу, на, на Саутівці е, фура розходилася за 15 хвилин, пофована в пакети. Людям. Поки хтось там е, тушонку виймав, щоб десь там супермаркета поставити, то ми її завозили. Е, Скільки е, е, по військам, там 500 залізобетонних шпал, 20 тонн залізних рейов і так далі. Тобто Служба безпеки України, як тільки е, наші підрозділи Збройних сил е, відвоювали якийсь кусок, вже навіть інколи під час бою, коли відмовлялися, коли відмовлялися е, трактористи копати, ми заїжджали, копали окопи, одразу вложили, робили вогневі точки, бліндажі для наших військ. Це, це ось був у Харківській області. Це також Державна зрада. До речі, е найбільше Державних нагород по Службі безпеці України саме е поучило Управління Служби безпеки України в Харківській області. Тобто мої підлегли. Також ну, прийдемо до, закритих, е ну, до закритого засідання. Будуть е номер наказу і кількість осіб, які отримали е ці нагороди. І за що, за кожного, я можу розповісти за що. Е скид води на річки Сіверський Донець. Ну, фактично відрізали, ну, мій правий фланг росіян. Зупинили на місяць наступа ворогу. Наше управління отримувало інформацію завдяки таку, тому ж е, угрупованню. Ананімус з Харкова, е, Харкова отримувало інформацію про час та виліт для нанесення ударів по Азовсталі, по Маріуполю. Саме від нас. Захисники Азовсталі отримували інформацію, що до вас полетіли хлопці, ховайтеся. Зараз буде жарко. Це робило Харківське управління. Вперше в Україні був затриманий конкретний російський агент з телефоном, спеціальним телефоном. Ззаді кришку віднімаєш завод для спецтехніки ПСБ. Завдяки у цьому телефону ми скрили всю агентурну мережу, котра спілкувалася з такими телефонами по всій території України. Всі ці дані були розкидані на кожне обласне управління СПУ для затримання цих осіб, тому що ну, там близько тисячі було. Російське консульство, коли тікало від нас, залишило архіви, в яких близько 20 тисяч. Людей України, громадян України, шести областей їздили в Харків для отримання російського громадянства. І ми отримали ці всі дані: ці 20 тисяч, хто отримав російське громадянство, які зараз посади займають, ну, де вони зараз знаходяться і так далі, для того, щоб розбиратися з російською агентурою. Вперше після отримання ну, всі полонені проходили через Службу безпеки України. Розробили комплекс Ратнік. Це система управління військ Російської Федерації. Перше. Іноземні ну, приїздили до нас іноземні спеціалісти для того, щоб зрозуміти, як вони на колінці це могли зробити, як вони розламали, ну і що зрозуміли, стали шляхи протидії цій історії. Вперше в Україні саме на базі того органу, який зараз намагається дискредитувати прокурор, була розроблена система нашого управління військами електрона. У мене в регіоні кожен комбат воюючий, кожної бригади мав електронний планшет на базі Apple, тому що Apple росіяни не ламали, в якій він в режимі онлайн, це зараз називається State, в режимі онлайн. Міг дивитися кожен населений пункт, кожен бугорок, туди ми клали всю аерокосмічну е зйомку, яка отримувалася з, е з штатів Америки, е всю агентурну інформацію і так далі. Там не було наших позицій, там були тільки позиції ворога. Але ми кожен день могли до метра кожен там, куди він зміщується. Чому відбувся такий безкровний е наступ е наших військ на Харківщині? То тому що ми розклали те регіон, і кожен кустик бачили, і кожного солдата знали, де він в якій хаті живе. І коли хлопці заходили їх різати, то вони знали, в яке віконце треба гранату кинути, щоб воно здохло там. І так далі. Це перше в Україні було зроблено. Знайдено, ну, прочитаєте більш докладно, більше 300 точок на території Російської Федерації, куди ми підключилися і брали відеоінформацію. Відтянув цю відеоінформацію з ключових їх, там, військових, державних об'єктів. До речі, якщо пам'ятаєте, в Росії на центральних каналах запустили Лібідне озеро, це також наша історія. Це група анонімус. Не ніякі Я нічого не розкриваю на сьогоднішній день. Це є у відкритому доступі. Я не розкриваю форми методи. Далі Це мої. А. затриманий глибоко внідрений агент Російської Федерації, який працював в адміністрації президента на той час. Його заводили через ну, берегін з спеціальними знаннями, навиками, там, і так далі, який був ну, допущений дуже вагомої інформації тоді в адміністрації. Ну, після реформування в офіс він був звільнений і він ну, займав ключову позицію. Його також було затримано. Всі його зв'язки також були затримані. Не дозволили саме Харківське управління СБУ не дало виїхати до так званого Придністров'я систему опізнавання свій чужий від Байрактару. І ракет від байрактару. Що давало це руським? Це приблизно тиждень-два. Вони виробляють протидії по знищенню цих ракет і по знищенню байрактарів. Ця спроба відбувалася. в нас були розбомблені байрактари, які покинув, були покинуті. Не нами, не не мною, не служби безпеки. мав, не було в мене байрактарів, але вони були покинуті. І е, дві проросійські особи зняли е, за завданням росіян, знали ці комплекси і тягнули їх через Вінницю туди на Придністров'я. І мали їх вивезти. Це також наша робота. Байрактари не літали б десь з травня місяця, взагалі, тому що їх би просто отак збивали росіяни. Дуже швидко вони це зробили. Ну, Втягнення неповнолітніх. Не ну, е, затримана єдина в Україні на сьогоднішній день, навіть на сьогоднішній день це резидент Російської Федерації. Тобто, в чому різниця агента від резидентури? Е, агент він виконує завдання по куратору, а резидент він створює свою агентуру. Е, людина отримала вже тюремний, е, тюремний вирок. Е, це, до речі, той е, красивий скандал, ми в неї знайшли. 88 тисяч євро, 210 доларів, 742 тисячі рублів. Це те, що суд повернув власнику зйомної квартири, на якій вона жила 10 років, ну це гроші виявилися їх, але ми затримали чудово розуміло, що ці кошти, що ці кошти на діяльність, на розбудову і на проплату агентурної мережі. Президентів ну, під час війни затримано не було. Далі ну, передача особливо важливої інформації з турбоатомів і е, українських енергетичних систем це також завадило управління Служби безпеки в Харківській області. Що до, до речі. До речі Дуже вплинули на, на енергетичну безпеку е, нашої держави. Е, знищено, е, фактично знищено шляхом вмонтування е, шкідливого програмного забезпечення е, цілий ряд російських ботоферм з багатомільйонними е, користувачами, скажімо так, кінцевими. Е, Перше затримано е, і передано. До суду, поліціянтів, суддів, які перейшли на бік ворога на тимчасово окупованих територіях. Також зупинено громадянина Сполучених Штатів Америки, який був співробітником біолабораторії і мав допуск до державної таємниці Сполучених Штатів, який намагався через Варшаву Львів-Київ. Приїхав в Харків і намагався перетнути до росіян. Росіяни його витягували. Він їм потрібен для того, щоб в міжнародних організаціях казати про той факт, що в Україні ось ми затримали особу, або навіть можливо їм особа була не потрібна, виключно труп для того, щоб сказати, що ми, ми напали на Україну в зв'язку з тим, що є у лабораторії. Також. Той наступ, який мав відбутися 23 числа, насправді мав відбутися під приводом захисту православної віри. І ця війна насправді вона мала відбутися. Цей мав бути офіційний девиз. Для цього 22 числа була ну, фактично диверсанти були націлені в місті Харків. Для піджогу трьох головних церков так званого московського патріархату в місті Харків. 22-го вони мали бути підпалені. І 23-го на день так званої радянської армії і військово-морського флоту. Під приводом того, що дивіться, що відбувається у цих фашистів, зжигають церкви нашого патріархату, вони мали наступати. Тобто, фактично, ми ну моє управління ще відтягнуло день. Щось він дав. Ну, я думаю, що звичайно він дав цей день. Навіть теж блокування аеропортів, те, що ми е, зробили, щоб не е, повторяли ті сценарії, коли, е, я думаю, там і Венгрия, і Чехи пам'ятають, як приземлялися радянські е, самоліти, захватували аеропорти, і потім туди через ці аеропорти е, лізли, е, лізли війська. Але разом з тим, за чотири місяці е, зареєстровано 1555 кримінальних проваджень, тисяча осіб ну затримано. Е, Є чудове відео воно є в мережі інтернет, Ми з вами його будемо розглядати трошки пізніше. Е, моя зустріч з прокурором області е, паном Фільчиковим начальником поліції паном Тимошка і я, де ми обсуждаємо ту ситуацію, яка відбувається в місті Харкові. І де вони дають ту оцінку, яку я вам тільки що сказав, вони не те, що намагається нав'язати прокурор вже протягом року. І де пан Філічуков, прокурор області, каже пану Тимошка, що 10 тисяч співробітників нас поліції за чотири місяці війни змогли зареєструвати шість кримінальних проваджень. А... Розбомблене управління Служби безпеки України і там 20 слідчих, грубо кажучи, зареєструвало 800 на той момент і затримало стільки ж осіб об'єктивно. Чим займається Нацполіція? Ну, Нацполіція поліція нагороди від президента. До речі, я хочу ще спростувати той факт, я розумію, що ви знаходитеся з підпливом. Ви як ми, ну, ми всі є людьми, і ви знаходитеся з підпливом тої. Того фальсифікату, що зробили вони, там, ну, усі втечі до мами на Волинь, е, зрадник там, і так далі. Коли е, рік людину називають ну, в усіх джерелах масової інформації, е, в, в усіх телеграм-каналах і так далі, то? А? Я розумію, що ви не читаєте. Я розумію, що ви не читаєте, но, Ну, тим паче. Ну, в мене е, ну, є, ну, велике питання. В ну, в управлінні Був Харківської області на сторону ворога не прийшла ні одна особа. В полон не потрапила не одна особа. Всі виконали свої завдання. Результати роботи, ось. Я кажу, пан Малюк, який дає інтерв'ю, розповідає про те, як він давить судову владу в Україні. Він за рік роботи не зробив навіть половину того, що зробила ця розбоблене управління. У мене велике питання. Ну по поліції ви побачили тільки що розграбування. Розграбування, не робота і так далі. Ну, поліція нагороджується, начальник СБУ в харків затримується. І в мене питання, не маючи матеріалах справи жодної іноземної сторони, маючи цю всю історію, вони її отримували і в такому форматі, і в скріншотах, тобто з офіційної сторінки, де чітко ну, кожен пункт був розложений. яким чином можна трактувати державну зраду, і поясніть мені, яким чином мене рік утримують. Під вартою ну, з такими результатами і з такими матеріалами. Ну і останнє, ну те, що я хочу наголосити вже по процесу, це ми пройшлися по е, першій частині мого спростування, да, друга частина я повертаюся на вчорашній день. Я ще раз вам наголошую на тому, що е, ДБР та прокуратура не мали жодного права. Відповідно до висновків Верховного суду України, розслідувати кримінальні провадження за статтями 111 і 109. Тим паче не мали жодного права об'єднувати е, ці кримінальні провадження, е, ну, різні е, кримінальні провадження з різною підслідністю для того, щоб це робити, вони в матеріалах справи від відповідно 290 мають лежати. Принаймні ще десь 15 документів, відповідно до 110-ї, вірним чином оформлені, що вони мали зробити? Вони мали ці, після відкриття цих статей, передати їх до СБУ. Після неефективності повернути назад. Вони цього не зробили і вже не зроблять. В матеріалах 290 їх немає. Таким чином, на сьогоднішній день, відповідно до висновків Верховного суду. Все це кримінальне провадження, всі докази, які є в цьому кримінальному провадженні, всі свідки, всі матеріали, що вони зібрали, є абсолютно незаконним. Таким чином, проводячи свою незаконну діяльність на політичне замовлення Офісу Президента України, вони протягом року абсолютно безпідставно тримають мене під вартою. І таким чином, зараз, доводячи свій прямий умисел, прокурор прийшов і просять ще 60 днів. Я ще раз наголошую. Що я прошу відкласти е, це? Тобто, е, е, хвилиночку назад. Тобто, виходячи з викладеного, що це, це, це незаконно. Жодних ризиків відповідно до 177-ї немає, не існує. Мені, мені немає ніякої потреби переховуватися, коли я знаю, що це незаконно е, ця справа. Нема ніякого чину впливати на свідків чи що знищувати. Воно і так є незаконним. Воно є абсолютно незаконним. Яким чином? Ну, Навіщо мені щось робити? Тобто ризиків нема. Разом з тим, я наголошую на тому, що жодних жодних е підстав для того, щоб розглядати це питання. Я ще раз прошу, ще раз звертаюся до вас по питанням про залучення пана Баканова та перенесення е розгляду зазначеного питання на пізніший час для, з метою проведення його допитів, для того, щоб він пояснив свою позицію він і пан Горбенко, тому що ну, вони вже публічно поясняють цю позицію. Хай він прийде і в суді пояснить. Я не розумію, чому ще два місяці на абсолютному фальсифікаті, на на абсолютному політичному замовленню, яке нікчемне, як юридично, так і фактично, маючи такі результати, зробивши те, що було зроблено управлінням СБУ Харківської області в Україні. Я маю сидіти за гратами, з якого перепугу просто поясніть мені. Дякую, ваша честь.